триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День тридцять восьмий. Чи віддають чоловіки честь жінкам? Перше Петра три сім. Це говорить Біблія і це говорить Бог. В однаковій мірі, в однаковій мірі і чоловіки, поводьтеся з дружинами розсудливо, як із тендітним сосудом, виявляючи їм пошану, як спів спадкоємцям благодатного життя, щоб не було перешкоди вашим молитвам. Ми не один раз говорили в цих програмах про те, що нав'язана думка, яку прийняли більшість чоловіків, це що весь світ належить тільки чоловікам. І жінка займає в цьому світі дуже маленьке незначне місце. І, можливо, саме це впевнене, утверджене розуміння і дає шкоду або робить шкоду багатьом чоловікам, що вони замість того, щоб давати честь своїм дружинам і давати честь жінці як особистості, яка створена Богом, яка створена рівною з чоловіком, замість цього вони принижують і вони стараються опустити саму суть жінки. Ці всі анекдоти, ці всі смішні історії про блондинок, про тупість, про недалекість, вони мають своє підґрунтя, і воно не просто так звучить. І я згідна з тим, що кожна людина, вона проявляє себе по мірі свого виховання і розвитку. Але я також знаю, що якщо Бог говорить в своєму слові, що вчиться, це означає, якщо якихось речей немає, або, наприклад, я розумію, що в якихось речах я пасую, то потрібно вчитися і виходити на рівень вищий, ніж до цього моменту. І якщо чоловіки не були навчені віддавати честь і шану жінці, як сказано, спів спадкоємиці благодатного життя. Спів – це спільне перебування. Ми так само спадкоємці благодатного життя, як і чоловіки. І коли ми прийдемо на небо, тобто коли ми прийдемо в присутність Бога, то абсолютно однаково Бог буде дивитися на нас, тому що ми всі є дух. Ми про це теж вже говорили. І Бог є дух, і в нас є дух, і Бог спілкується з нами через дух. Він не спілкується з нами по плоті, чоловічій або жіночій, але він спілкується через дух. І коли ми прийдемо на небо, він буде дивитися як на спадкоємців. Він каже, ви мої діти. Ось чому дуже часто в Біблії сказано просто діти, або браття, або люди мої, мої, ви мої, каже Господь. Це означає, що Він бачить в кожному ту людину або ту особу, яка має благодатне життя і має спадщину в цьому благодатному житті.
Тому, дорогі чоловіки, замість того, щоб боротися і доказувати, що жінки нижча позиція, вони менше здатні щось робити, або вони не здатні взагалі, або, наприклад, навіть згоджуватися з якимись моментами, що так, ми як чоловіки дозволимо їм в чомусь там процвітати або рости. Це абсолютно не зіграє на плюс. Замість того, щоб оце все вести. Краще потрібно зрозуміти Слово Боже і виконати його. Віддайте своїм жінкам ту пошану і ту честь, яку вони заслуговують як діти Божі.